Усім привіт, мої дорогі підписники. І я знаю те, що відео не виходило, ну, більше місяця. Набагато більше місяця. Але у мене були справи, ви мене, будь ласка, пробачте за це. Ну що ж, тепер новини сервера. Ми поставили моди. Ну, точніше, це зробив не я, а Джеско та Піглін. А по-друге, мені сказали ще те, що це тільки шейдери. Але, як вияснилось, це також і моди. Це мене, ну, давайте скажемо откровенно, підбільшує.
А тепер можна я дещо скажу?
Да, до речі, Саш, привітайся, да.
Привіт. Коротше, мені тепер, коротше, із-за того, що у мене цей, мені не запросили завантажити дані, то якби у мене нема модів, і у мене немає цього.
У Саші немає модів.
Ну, типу, у мене вони є, ну, типу, у мене нічого не показується. І у мене не видно шейдерів.
А.
Так що прийдеться їх, так скажем, переустановити. Ну, типу, переус...
Класно, Саш. Коротше, ми, ми хочемо з Сашою зробити рейд.
удалить.
Ти вже готовий? Саша, виключи флаї.
Я ще в креативі вообще. Так, сейчас, блін, що за тире поставив? Так, виключаю флай.
Слухай.
Так, собака пі.
Якщо що, я зараз монтую відео і хочу прокоментувати. Ви, напевно, вже подивилися назву відео, але кінця сервера не побачили. Це наша перша стичка. Потім їх буде іще більше. І напряження буде накалятися з кожною хвилиною. Угу.
Стоп, Арсе...
А тепер це наша друга стичка. Тепер Арсеній прилетів, тобі ж Піглін, прилетів і почав нас стріляти. І це зайшло до штурму бази Саші, нашого замку, нашої столиці. І це ви зараз подивитесь під епічну музику.
А закінчилося все це тим, те, що я просто полетів звідти, бо мені це набридло. А, я зараз Ростіку подзвоню, бо мені треба дещо у нього там купити.
Просто напиши в чат.
Ай! Па! Дістав навіть у магазині Ростіка. І я пішов до нього самого. Ой.
Арсеній, ми пер... Ой, Матвій, ми перетворюємо наш...
А що ви розуміли, я просто хотів у нього купити зачарування для мого тризубу. Тобто ремонт один, вірність три і незламність три. А мені цьому помішав Арсеній. Найкращий друг Ростіка на сервері.
А слухай. Дивись, е, нам треба зайнятися проєктом, типу, висушення океану. Ну, типу, вис... перероблення океану на цю. Острів. Про- Матвій, просто підлети до Арсенієвого кордона, з- ну, до Арсенієвої ями і подивися, що у нас там происходить. Просто вглянь, що ми ще перетворюємо Арсенієвий кордон.
Та блін, я потім, мені, у мене справи є. Хочу купити дещо. У Ростіка тут. І після семи з половиною хвилин шукання книг, придбання їх та ганяння за Ростіком, щоб він мені їх віддав, коли я вже за них заплатив, я нарешті їх получив. І пішов зачаровувати. Короче, у вас тут китайські стіни строяться, да?
Що?
У вас, короче, там китайські стіни строяться, да?
Це моя територія. Боже, типу, вони кажуть, що типу, наша територія, строїмо, що хочемо.
Ай.
М. Коротше, я з цієї помойки ще буду лівати вообще.
Та блін, я ж хочу підписникам показати, що тут вертоліт, бачите?
Не мішайте!
Оце ось мод, який я, про який я казав.
Не мішайте!
А я вдоль стіни хожу.
Не мішай!
А потім я трошки покатався з Ростіком а, на гелікоптері. Правда, без його дозволу.
Just the two of us. We can make it if we Try, just the two of us. Just the
Ой.
Не мішай ламать територію!
А потім у знак е, того, що між нами конфлікту немає, він мені дав декілька алмазиків. Це дуже мило. Вам, коротше, по, по кайфу, да.
Не мішай
І після того, як він дав мені алмазики, я йому сказав те, що краще не вмішуватися в справи Саші та Арсенія. І він, здається, зі мною погодився.
ламать.
Ти вирішити усе самим, Ростік. Е-е-е, Ростік, Ростік, Ростік. Ну а потім пройшло дуже багато всяких подій. Ростік почав ламати замок Саші. Я, від... я його відганяв. Я почав мінувати Сашину ферму кріперів та, та усю базу Арсенія та Ростіка. Потім ми з Сашою домовились, те, що ми оба ліваємо з сервера і завіщаємо усе Арсенію, поклали усе наше майно в шалкери, лівнули. А уже після цього, десь через півгодини, ми зібралися, я, Саша, Ростік та Арсеній, і ми вирішили те, що нам треба припиняти цей сезон. Так, на жаль, його більше ніколи не буде. Але ми будемо робити новий сезон. Але щоб обдумати все, що буде у цьому новому сезоні, ми вирішили зробити міжсезоння на сервері, на якому уже грав Арсеній. Сам і з Ростіком, якщо я не помиляюсь. І наступне відео буде про міжсезоння. Ми його зробили для того, щоб обсудити новий сервер та наладження відносин. Це важливо. Наладження відносин. Усім дякую за перегляд цього відео. Усім пока. Пока.